Великодні писанки та крашанки. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Добрий день, діти! З минулих занять ви багато чого дізналися про свято Великдень. Сьогодні я пропоную вам прикрасити яєчко. І прикрашати ми будемо сьогодні його незвичним способом. Сьогодні ми спробуємо з вами прикрашати яєчко, використовуючи сіль та розфарбовувати по солі. По вирізаному шаблону я обведу на червоному картоні яєчко. Потім його виріжу. Ось таке яєчко в мене обведене, а ось де я його вирізала вже. Потім беру клей і роблю візерунки клеєм. Після цього я беру сіль і притрушую соллю наші візерунки. Зайву сіль я струшую, а потім беру фарбу і легенько притискаю до, фа- до кристаликів солі різні кольори фарби. І ось таке виходить на яєчко. Будемо чекати ваші роботи. До нових зустрічей!